Начнемо запис знову. Так, у нас получается хто? Ну, в принципі, давай я всіх уже внесу. Чик. Старт 11. Окей. Так, в чатик тоді, получается, мені треба записати свій нікнейм. Так, чекай, там через собачку треба писати чи просто?
Давай я скину, я вже люди кидав твій.
Тут тільки дивись, та вкладка має бути відкрита вже не весь, в принципі, цей.
Ага. Все понял. Зараз я підійду, секунду. Опа. Так. Поки що зупиню показ. Дякую, Дмитро. Так, я виключу поки мікрофон. Оу!
Да, саме чат Штеф Олин.
Що? Міша, відстань, будь ласка.
Зараз перше питання буде про якусь пісню, яка є гімном африканського клубу з другої ліги Південно-Африканської Республіки.
Якби цей квіз придумав ти, то так би і було.
Я далі. <laughs> Ні, в мене б дата ще була, коли ця пісня вийшла.
Мішані, будь ласка, мені не заважати, окей?
Я думав, що в суперфіналі треба буде самому щось проспівати і попасти в ноту.
В якій ноті написано.
Да.
Потім до вас Павло має розвернутися, якщо не розвернувся.
<laughs> Да. А потім ми будемо ходити з шапкою і збирати гроші.
Дякую, туди постав.
І яйця.
Все, Міша, і будь ласка, туди, не мішати, тихенько будь.
І хтось в кінці отримає яйця. А потім Кузьма, Наталя Могилевська, все як завжди.
Так, Кузьма вже в Наталі Могилевській.
<laughs>
Сергій, покажи, що ти п'єш. Бо я не встигаю розгледіти.
Якийсь аналог корони, сеньор
А, поняв. Аналог корони, так. Картель.
Каратель.
<laughs>
Мексиканський картель чи колумбійський тебе?
Так.
Де Мальта?
Китайський.
Де Мальта Аррос?
Ага.
Не знаю.
Зрозуміло.
Да, сьогодні так.
На Мексиці такі, ой, на Мальті такі картелі, як, не знаю, там в Канаді якудза, напевно.
Да. Ні, та це якесь мексиканське, я думаю, пиво. Червеза, це ж пиво яке там, мексиканське рахується, да.
Ні, ну взагалі бразильське, але ну, взагалі це ж пиво.
Або навіть, да, бразильське.
Так, це бразильське точно.
Так, я повернувся вже. Так, це ми закриваємо. І відповідно. Так. Виберемо. Так.
Йо-моє.
Так, от такі три теми. В цьому фіналі я так подумав, зроблю таке нововведення. Назву ну, категорію, ну, порядок, скажімо так, буде вибирати поточний лідер. Тобто у нас зараз хто лідирує? Дарина, 81 заліковий бал. Відповідно, вона буде обирати першу категорію. Якщо там в другому, вже до другого питання дійде справа і буде хтось інший лідер, то вже він буде вибирати. Ну, а третій то вже
А тут є якась важке, легеньке? Може, підкажеш?
Як на мене, вони одинаково важкі, одинаково легкі, я не зміг обрати, тому от такі от нововведення. Так, єдине в мене зараз запитання, як то зараз робити трансляцію, щоб не було видно, що.
Вибери там презентацію саме цієї вкладки. Щоб тільки ця вкладка.
Ну, воно так і презентується зараз.
Так, воно так і презентується.
А, ну тоді все.
Ми бачимо.
Ага, окей. Тут
Ну, ставки вже можна робити?
Тоді
Так, ставки можна робити. Едуард у нас грає суто для фану, всі решта. У нас виходить 10 гравців. Так, понеслися ставочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І хтось один не поставив. Так, стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, хто не поставив? Признавайтесь. Так.
Хто не поставив? Підніміться.
А, во, здається, от все є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Все, всі є. Так, ставки зроблені. Даша, обирай, яку
Назва рішає.
Назва рішає.
Так, хвилина, правильно буде чи скільки?
Капець.
Буде, ну, стандартна хвилина для роздумів. Зараз чекайте, де той мій годинник, секундомір.
60 секунд, так званих.
Так, секундочку, секундомір запущу. Так, і поїхали.
Це легко.
А, ну і героїню там ще дописати.
А треба писати, ну, просто ж інструмент, правильно?
Інструмент, так.
Угу.
Інструмент.
Та якщо хоч виїбнуться, як я, то можна дописати.
30 секунд.
Треба було більше ставити. Fuck.
А ви не пішли в All-in?
Ні.
Тю.
Я пішов, але.
Ох, це була помилка. Треба було йти в all-in.
10 секунд.
Хіба ревуть волин, як ясла повні.
5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Так. Правильна відповідь була саксофон.
Угу.
Придумав його Адольф Сакс. Ну, слава богу.
<laughs> Я думав, ти Адольф.
Нет, но не той. Но не Даслер.
І тут зразу.
Та ну в цього прізвище теж не менш.
Придумав Ленін відразу після того, як Україну придумав.
Сакс.
Дуже недооцінений жарт пана Андрія в чаті. Дуже недооцінений.
А ну що там я пропустив?
Так, тільки мені скажіть одне. Під ніком Лакі це хто у нас?
Це я, Людмила.
А, Люда, то ти.
Я не відповіла.
Не відповіла. Так, Люда у нас ставила 10, відповідно, лишається, і не відповіла, лишається 43.
А яка героїня мультсеріалу грала на саксофоні?
Ліза.
Ліза Сімпсон.
Ліза.
Ліса Сімпсон.
Ліза.
Так.
Я тільки через це і зрозумів.
Угу.
Так, а я такий старий, що я.
А я про Клінтона зрозумів.
Да, я теж по Клінтону все визначаю
Ой, я не згадав, який президент грав.
в житті.
Я поняв, що американський, але не згадав, який.
Так, Даша поставила у нас що?
Ну, він любив, щоб подути в трубу і щоб йому подули
39 це у нас
<laughs>
в трубу.
виходить.
Я тільки хотів це сказати, а ти озвучив. Мені навіть
39, 120.
У так званому оральному кабінеті.
п'яненькому не.
Оральному кабінеті, так.
Ох, як ви розійшлися!
Так.
Ох, як нас тут.
То ти просто дихаєш в мікрофон, воно пара розходиться, алкогольні пари.
66.
Я теж бухаю, до речі.
Так. Едуард, піаніно, но неправильно, ну, погано.
Ага, я також водичку п'ю.
Анна, 40, саксофон. Правильно, 121.
Так, Ігор, саксофон. Повністю правильна відповідь 15. Це у нас що? Сотенка.
Так, цей раз треба замість синиць у руках все-таки журавля вибирати, я бачу.
Угу.
А ти, я бачу, ще от від приказок не відійшов.
Так, Антон,
<chuckles>
Ким поведешся, того і наберешся, Ігор.
39.
І
Антон пішов в Волин, і в нього 78.
Антон пішов Волин.
Молодець.
Молодець.
Сергій, я просто в приказковий вік входжу вже просто.
Сергій поставив 5, 17.
Та пішов ти, Антон Волин.
Ще піду, схожу, подивимося.
Я, до речі, думав про піаніно, але потім здоровий глузд взяв <laughs> верх.
Не можу. Так, зараз секунду.
Не президент.
Ну просто піаніно не міг придумати мудштучний.
Офлікіїд.
Я дякую, я не міг це слово прочитати. Офлікіїд.
Так, пан Андрій. Пан Андрій буде 15, поставив 5.
Це як якийсь алхімічний інгредієнт із третього "Відьмака" звучить.
Дмитро.
Ну да, офлікіїд.
В четвертому таки і буде, оце що вийде скоро.
Угу. Так, Дана поставила 1. Буде 11. Так. Стоять. Хто у нас тут лишився? Дмитро поставив. Стоп, вроді всім. Вроді всім прийшовся. Так. Робіть нові, нові ставочки.
Ех, поїхали. Треба ризикувати.
Ти Волин.
Угу, треба. Бо тут так конкуренція.
Так.
А давайте не блефувати, може, зразу. Давайте не. Ми не в мафію поки граємо.
Так.
Після покеру в мафію було б класно.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
О, я обожнюю мафію.
Вмикаю тут Mind Games Жозе Моурінью.
Анна поставила. Так, Дана тільки лишається. Дана, будь ласка, постав. Чи Олин? Ага, все, є. Так, у нас поточний лідер хто? У нас залишається Даринка. Ну, значить, сьогодні у нас за все відповідає Даринка.
Угу. Ну так, бачите, я гарне питання вибрала. Давайте як у казці.
Поїхали. Ну, сьогодні, думаю, питання будуть не дуже важкі. Ну, хто знає.
Та давай вже.
І поїхали.
Ух ти, йо-моє.
Так.
45 секунд.
30 секунд.
Блін, а от я не знаю. Хто там гуглить?
20 секунд.
Я дописую знову, щоб трошки виїбнутися. Ну, не факт, що воно правильне.
Блін, почекайте.
10 секунд.
Треба інструмент написати.
Можна інструмент, в принципі, можна і героя.
Чи професію? Мгм.
3, 2, 1, стоп. Так, що ви там мені поскидали? Так, щось бачу, вже є. Так. Правильна відповідь.
<gasps>
А, бля.
А флейта підійшла? Флейта ж це ж, по суті, воно і є.
Ну, флейта ні, там іменно
А якщо я Щуролов написав, а якщо написав Щуролов після цього одразу ж? Ну, бо він
Ну, я теж флейта написав, до речі.
Ні, ну, Якщо одразу написав, то Щуролов, я ще зарахую.
Він же на щурів.
Ну там іменно, ну флейта це вже більш складний інструмент, а там була проста дудочка.
О, все, написав.
Блять, ладно, проїхали.
Щурів встиг написати.
Все, я програла.
А в чому різниця між дудкою та флейтою?
Там у флейти
Ну, як, Дім?
Ні,
Половина різниці.
механічний складний механізм.
Ну ладно, як на мене, одне й те саме.
Да, у трьох віках, як мінімум.
Так, Люда знову поставила 10 і мінус це 33.
Ну, приблизно як між лопатою і екскаватором.
Їдемо далі. Дана поставила 5 мінус це буде 6. Так, пан Андрій, флейтист із Гамельна. Ну, в принципі, правильно. 14. Андрій, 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 Андрій. 29. Йдемо далі. Анна. Заклинач дудкою гризунів. Підходить. Зараховую. Де тут у нас Анна?
Гальманський Щуролов був флейтистом.
Плюс 60, 181. Так. Ігор гарно виїбнувся. Плюс 50. 150. Так. Далі. Сергій. Трубачі Сажетрус. Неправильно. 7. Лишається. Так, Дмитро, ну вибачай, ну флейту
А що ти, пан Андрій, там посмієшся?
Флейтисти, трубочисти.
Що це за
Професії.
Що це за такий смішочок там?
Дмитро, вибачай, не зарахую.
Трубочисти професії.
Так.
Засуджую, засуджую.
Антон. Антон!
Не за...
Угадайте, що поставив Антон?
Алин.
Правильно.
І ви не повірите, що я поставлю в останньому раунді.
Алин.
Ну,
Я б сказав, але цифру 21 називати не можу.
Ой, Даша, що ж ти написала, блін?
Та ну все, я взагалі не дійшло, і ти вже колись рахував 3, 2, 1, я написала просто щось.
Ну, в принципі, в тебе достатньо, щоб щось довиграти.
Ну, щось.
Все буде хорошо. Всі решта.
То, по-моєму, ти не там відмінусував, ти Ані відмінусував.
Ой, пардон, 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 пардон.
Так, щось я схудла трохи трішки.
Я вибачаю. Прошу вибачення.
Ми домовились з Павлом, просто все добре. <laughs>
Взяти.
Зі мною не домовився, я б промовчав.
Так, Едік, Трубадур, Шарманщик, ні.
Так, куди пакет з конфетами заносити, я не зрозуміла.
І все. Так, ну робіть ставки.
Мене не порахував, Павло.
А, чекай, а де, а що? А що я пропустив?
Не знаю.
Так, стоять. Ну, Трубадур мінусує, вибачай, Кирил.
Ну так, 16 у мене, так.
16, так.
Ех, а всі так ризикнули.
Якийсь ти труп.
Так, спокійно, я вже починаю хвилюватися.
Угу.
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще п'ять ставочок чекаю.
Ух, яка тут конкуренція прикольна.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще два. Так, Дана, здається. Так, Дана і ще хтось. Дана є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чекай. Стоп, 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 стоп. Дана є. Андрій є. Анна є. Кирил є. Даша. Даша, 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 Даша.
Є, я скинула.
Даша бачу. Сергій є. Ігор є. Дмитро. Дмитро, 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 Дмитро. Дмитро бачу, поставив. Так, Людмила є. Едуард, понятно. І Антон є. Так, окей. Так, ну у нас лідер змінився, але ну тут вже варіант без варіантів, так що засикаю одну хвилину. Поїхали. Треба вказати пісню.
Ого!
Ого.
Саме солодке на кінець.
Ох.
Так.
Треба країну вказати.
Треба вказати пісню.
Пісню.
Це пісня.
А.
Ще якщо виконавця вкажеш, будеш взагалі молодець.
Виконавця я, напевно, знаю, а пісню вообще без поняття.
А мені здається, наоборот.
Підтримую.
Там важко взагалі виконав. Коротше, а чому ми говоримо? Думаємо.
Ну да.
А якщо пісню, але без автора?
Пісню ми без автора можна, да.
Окей.
20 год тюрми, Антон.
З конфіскацією.
Побачимо. Поставив усе, зараз побачимо.
20 секунд.
Капець. А, я знаю даже назву, а буде бал, якщо я назву я даже згадав.
15 секунд. Менше слов, більше діла.
Почекай, почекай.
10 секунд.
За виконавця можна ще доплюсувати щось.
5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Так. Тут у нас Ігор останній скинув. Окей. Чому січень? Як
Бо Карнавал в січні.
Перший місяць.
Блін.
Який карнавал? Ну там, не, в принципі, не карнавал мається на увазі.
Ну, мається на увазі самба.
Ну, самба.
О, Самба де Жанейро, блін, капець.
Так. Самба де Жанейро, Беліні. Сергій зараз, Сергій зараз заспіває.
Я не про це подумав.
Я тільки скажу самба де Жанейро, а далі йде музика.
Тарарарарарарара. Січнева самба.
Я не про
Я то пішов off all-in, але воно мені, як то кажуть.
Так, ну давайте я
Дев'ятий поспіль квіз з трьома невгаданими.
Я вже тоді зупиню трансляцію, щоб була якась інтрига.
Він не... Колись я точно всі три вгадаю.
Я подумав, що мається на увазі цей гімн Євро 2008. Я пам'ятаю, там Енріке Іглесіас був, але
Да, це Енріке Ілі, але ж пісня 97-го року. І я так.
А чо 77 разів вона лунала?
А така хіба це Енріке Іглесіас? Стоп, ну там же ж це ж.
Там вказано, 77 вона лунала. То вона ставилась під час забитих голів. Тоді було забито 77 голів.
Прикольно.
А,
Fun fact. Прикольно.
я взагалі не так думав, але якось кудись вийшов випадково.
Так.
Я взагалі думав, це Ла Копа де ла Віда. Ну, бо вона на 98-й чемпіонат світу.
Так, там 2008.
Копа де ла Віда. Да.
Так, я думав, що на 97-му вийшло. Ну,
Щось пішло не так.
буває.
Ну нічого. Якось так. Так. Так, Даринка, що ти у нас там?
По нулях.
Та ну.
О, багато <laughs> нулів буде.
Не порти мой рассказ.
Так що, гра гра.
Ні, я аплодую всім людям, які йдуть в All-in.
Три раунди пішов Волин. Ну, з нюансом.
Я теж пішов в all-in.
Ну, в принципі,
Та всі ми пішли в All-in.
З двома балами.
для фіналу саме важче лишилося на кінець, так що, ну. Так.
Воно було першим питанням. Завжди перше питання саме важке.
Ну, тут був рандом. Тут це питання могло би бути і першим. Так, Дмитро.
О, краще було б так.
Так, це Едік знову мімо. Антон.
Майже. Помилився на 156 балів.
Так, хто схитрував, хто там більше залишив? Зізнавайтесь.
Так, це у нас хто? Кирил.
Я здогадуюсь, чому.
Так, тут є. Так. Сергій. Угу. Андрій.
Угу.
Прям. Прям. Агі.
Андрій ще тобі скинув відео, як він танцює самбу.
<laughs>
В
За це плюс бали.
нього була відповідь Муслім Магомаєв. Стадіон моєї мечты.
А. Браво! А нарешті азербайджанська музика в нашому чаті.
Федерація. Так. Люда.
А він же помер у восьмому році, ніби, Муслім також.
Понятно. Так, і Ігор останній. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну да. Тільки Муслім Магомаєв, я підтримую тебе.
Так, після Ігоря ніхто не був. А, чекай.
Я підтримую.
Ні.
Чи поставив Ігор Олин?
Ні.
А Ігор поставив 1. <laughs>
Так.
Ігор.
Давайте і спочатку
7 раз відріж, один раз відмір, оце Ігор твій.
я повернуся. Перш за все, хочу всім подякувати. І друге, в принципі, нововведення невеличке. Цей квіз був призовим.
Тобто переможцю.
Ого.
А ми не знали, можна спочатку.
Давайте другий.
Це вже хіба буде другий музичний квіз. Колись, колись. Ну, коротше, я коли же це на трибуні розігрував, сьогодні боролися за оцей чудодійний напір, домашня біхіровка, handmade 0,5.
Скільки градусів?
А то я вже у виробника мушу спитати.
<laughs>
Ну, вона п'ється легко, п'ється м'яко, але виносить нормально. Отже, сьогодні, в принципі, ситуація повторилася. Сьогодні у нас не король, а королева.
Вітаю.
Сьогодні,
Анна. Анна?
Ні-ні-ні.
Сьогодні у нас секундочку, я показую результати. Надіслати.
Капець. Хорош! Вітаю!
Людмила.
Ого!
Що?
Вітаю!
Клас! Короче, стабильность — признак мастерства.
Це прикол.
Це
Браво!
Дмитро такий радий.
Я радий за всіх, бо я буду це пити.
Діма, я поділюсь.
Ну то вже ну поділися жінку, ну не будь жадіною.
А ще прикол. А ще прикол в тому, що у нас в холодильнику теж домашня бехеровка стоїть.
А оце можна буде порівняти з цим
Так.
Круто, дуже, дуже круто.
Ні, ну слухай,
Воно, в принципі, навіть підходить під колір футболки, класно. Отже, ну, коротко дякую.
нормальна тема.
Як вам квіз?
Дуже класний квіз.
Вітаю.
Класно, дякую.
Чи добре?
Дякую.
Блін, це прикол.
Кльовий, дуже дякую.
Дуже неочікуваний.
Ну, бачите, як то називається, upset, сенсація і так далі, і тому подібне. Але другий квіз підряд у нас Girl Power.
Якщо upset, то треба абсент відправляти тоді переможцю.
Ну, в принципі, Дмитро має. Ну, та, в принципі, і Люда вже має. Коротше, хто хоче з вас, пишіть, куди вам відправляти, контакти. Завтра, ну, в крайньому випадку, післязавтра обов'язково відправлю. І до наступного квізу, я сподіваюся, ви вже дасте якийсь фідбек.
Я за допомогою Бехеровки буду свій квіз дописувати.
А давайте ви будете його. А давайте ви будете пити біхерівку під час наступного квізу прямо.
Добре, я буду пити.
І ми будемо бачити результат.
Онлайн, щоб ми бачили.
Домовились, Сергій, домовились, я
Це буде дуже ефектно.
А Сергій, а це вже буде допінг.
буду пити, бо я буду грати.
Так я під цим допінгом сьогодні третє місце взяв, алло. Де кваліфікація чи що?
Та чого? Окей.
Так, я думаю, Люда не буде проти. Можна анонсувати, що ми тоді переможцям наступного нашого її квізу географічного відправимо пляшку вина домашнього.
О,
Оце вже почалось цікаво.
Почалося поле
Почалося.
Азарт, азарт.
чудес.
Так, головне, все, не анонсуємо наступний квіз на трибуні, в статусах ніде не анонсуємо. Все, чим менше народу, тим.
Не пишіть.
Бо тут буде over 50.
Бо півтрибуни набіжить.
Так, а то черга буде.
За годину <laughs> до самого квіза викладіть.
Окей. Хорошо. На тому наступний квіз у нас що?
А наступного тижня планується?
Даша, напевно, да, наступного тижня ще?
У Кирила готовий квіз, у мене майже готовий, так що можемо грати 2 дні, якщо
А, так, так.
Крутяк.
хочете.
Ну, в мене теж майже.
Ну, два дні, вибачайте, я не зможу, тільки один. І хіба там, ну я казав, що в неділю після 9, хіба так.
Ну, окей.
Ну, наступну суботу, неділю, якщо,
Ну, один раз будете без мене, ну що зробиш? Таке життя.
якщо людей 5 збереться.
А хто
Хто ж буде пісні вгадувати?
Да.
Так, там є саундтреки.
О,
Треба бути.
О, це добре.
о, так.
Ми можемо розтягувати задоволення, тому що от я бачу, що от вже кілька людей ні, то можливо, якщо не виходило людей, там, наприклад, два поспіль, то можемо
Так, давайте так, в суботу. В суботу всі можуть, тоді в суботу.
Ну, так, давайте можна і один на тиждень, в принципі.
Плюс.
Мгм.
Так, бо зараз реально у нас буде передоз, ми будемо квіза-наркомани.
Давайте в суботу.
Да. Так і можна збухатися, якщо всі вигравати часто в квізах.
Так, Печінка каже, ніхт!
Як там Едуард написав уже на самому квізі пить, ну це скоріш всього так і буде через кілька тижнів.
Найн!
Ми так і робимо зазвичай, come on.
Ну, будуть всі.
Окей. Окей. Добре.
Дякуємо ще раз, дуже круто.
Всім дякую. Було весело.
Дякуємо, було круто.
Сподіваюсь, вам сподобалось.
Дякую.
Не те слово.
Вітаємо переможців.
Гарного вечора.
Вітаємо переможців.
Вітання переможцям. Да, дякую.
Хай живе королева. God save the Queen.
Так, всіх вітаю. Всім гарного
Гарного вечора.
Гарного вечора.
Гарного.